Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас сьогодні четверте липня. Привіт! Ходи! І ми приїхали,
А що я без свотера взяв?
я взяла йому, приїхали на озеро, тільки інше. Е, будемо плавати лодками.
Банан чорного цвета.
І тут відразу залишимося, ввечері будуть салюти. Сьогодні так як це свято ж, День Незалежності. Мама, щось тут. Твой. Ой, який збирає на то супра. Дивіться, скільки тут цих лодок, тут дуже багато. Прям, прям. І ми будемо плавати. Краса. Вже випливли. Ту штуку. Скільки тут різних лодок. Багато. Це раз, раз. Цих всяких, що підпливати.
Що?
Багато рибки.
А чого ти вообще класно? Він сзади тебе. Ага, я бачу. Спайдермен.
Ну це взагалі так класно, не на горбу.
Реклама летає. Дивіться, ми знайшли, плаваємо і тут вже знайшли, що упс, а, тут звідси будуть салюти пускати. Красиво. Скільки, о, то їх там багато, вау. З нами плавають наші друзі, гості. Привіт! Дивіться,
Е, то якісь, я не знаю, що там даже.
люди купаються.
Якась церква чи магазин.
Цілий день відпочиваються.
Ми підпливли до берега. Походимо, бо ще трохи ж довго ждать. Да, беру. Зараз підемо. Я вам скажу, серйозно потеплішала дуже. Я скажу, що дуже потеплішала вода. От реально я ходжу, і це сонця нема. Якщо буде завтра сонце, я їду купла- купатися. Тепла, тепла вода уже ввечері і тепла, вона не холодна в ноги. Це супер. От у роботі в мене, ото да. І все, і все. Ой, ой, ага. Там намочив, помив, тепер я знов змочую пісочок того камінчика. Ой, ой, ой. Отак, отак треба. <laughs> І що ж змиває, ходить сюди, туди. <laughs> Дивіться, як це гарненько, навіть тако просто. Дивіться, що є. Припливла качечка. Красива така. Тимофій їм кидає сухаричка погодувати хлібчик. І каченятка такі миленькі, які хороші. Ось так.
Считають, считають, скільки грошей зараз.
Як же ж він намочився?
Сім чи вісім. Перевіряти. Робить, де бігати, де добре плавати.
Єфрем, осторожно!
два п'ятдесят на метр.
Гарний захід. Дивіться, таке рожеве. Ми сидимо просто. Дивимося. Яка краса. Ми вже сіли в лодочку і їдемо.
Бачу, скільки салюту. Ні, ні, диви, скільки салюту.
Ну, пливемо, трошки відпливемо, тому що вже починають. Хто-небудь це свої спочатку, а такі офіційні, знаєте, то пізніше. І вже, бачите, вже поліція ця водна, вона дивиться, щоб там далі не запливали куди. То так, красивенько. Е, там ще на даунтаун, типу така вулиця є. Вона як центральна, чи як, там був такий парад, типу в День Незалежності. Ну, він невеликий такий, тому що це мал, невелике, невеличке містечко. Мені писали, що там в їхніх е, крутіше. Ви розумієте, що це не столиця? Це просто штат один із столиці, там на Америці, не столиця це, простий штат. То так.
І то, мені здається, гарно було, як літаки, все. Вже хто-небудь сам починає там робити ці салюти. Як будуть вони стріляти, я звук заберу, тому що це, ну, для нас, українців, він звук цей неприємний, моторошний. Я просто зроблю беззвучно, але покажу вам, як гарненько красу цю. Скільки уже цих лодочок припливло. Краса така. Вечір. Гарно. Подивіться, вода. М-м-м. Як гарно. Вже закинули якора такого. Ось, і будемо просто ми тут стоять і вже чекати. Це дуже круто. Нові відчуття в воді, дивитися на воді, дивитися на салюти. Дивіться. Чекаємо, уже просто чекаємо.
Не чіпай. Якби я сказав грабити, то ти не схотів.
Вечірнє місто. Вже хто-небудь просто собі так, а, бачу, стріляє з будинку, ну, там, де живуть люди. Всі чекають, щоб стемніло. Я зро-, ми зрозуміли так, щоб а, було краще видно оці офіційні салюти. Ну, нам цікаво, ми приїхали ще раз побачити. Тому що, ну, це гарно, по-перше. Але, дивіться, ось така картинка красива. Неймовірний захід. Рожеве таке. Дуже гарненько. А це, бачите, сині блимає. Це поліція вод... а, водна. Водяна, <laughs> хотіла, хотіла сказати. Ну, вже де-небудь починають. Дивіться, от вже стемніло, да? І вже зараз почнеться. І зразу в мене фонаричок вімкнувся, щоб знімати. О. І там уже далеко теж десь. Уже, на жаль, не видно. Вау!
І вони великі, і, і близько.
У!
Як якісь соняшники, як якісь соняшники.
<laughs>
Бачиш, я
А чому в мене фонарик включається?
Чуєте, як всі кричать?
На якої кнопки?
У-у-у!
О, зараз.
І піпкають лодки. Це дуже було красиво, це неймовірно гарно. У! <laughs> І наші вже <laughs> Тимофій з Яковом. У! Ми почали пливти потрошку. І вже я бачу, підпливають до того. Мені здається, що там нема нікого, там, де стріляє. Вони кожен наведений на свій час, коли стрілять. Але гарно, але й неймовірно красиво це. Ще останні такі салютики. Ні. І ми пливемо, дивіться так.
Апарат завівся.
Знаєте, що я подумала? Як би було це прекрасно, щоб це так святкували перемогу, щоб це святкували мир на нашій землі. Це просто до сліз. Мрія, не тільки мрія, а молитва, бажання. Мені дуже сподобалось дивитися це саме на воді. Того року ми теж дивилися, я була під таким враженням, а це ще знову нові враження, тому що ми на лодочці і пливемо всі.